Усім привіт! Граємо один проти одного. Мені дісталася Україна. Крутяк. <laughs> Що я можу сказати? Проти мене суперник Хуїдзі, який має більше ніж 1100 перемог. Це дуже багато. Прям дуже. Він молодець. Так, йдіть на дерево, вийдіть на каміння. Так, наша ціль якомога швидше побудувати, виходить, стайню. Сюди йдіть самером. Потім золото будуєте. А взагалі нам потрібен вже риночок. Так. То що нам треба за Україну якомога швидше побудувати зараз це стайню, казарму, дипломатичний центр. Так, вугілля немає, отже, я дуже сильно ризикнув. До речі, так не можна було робити. Угу. Так, треба вугільну побудувати і залізну. Окей. У нас зараз будуть проблеми, бо якийсь в мене дисбаланс вийшов. На їжі нікого немає. Золото працює. А стайні теж немає. Дерев'яне. Так, академія. Одного відправимо одразу сюди. Ще одного відправимо одразу сюди, щоб дізнатися, де наш суперник. Вже пройшло дуже багато часу і поки що немає. Так, мені потрібна їжа, але для початку мені потрібно 1000 золота, мабуть, обміняти сюди. 2800. О, є. Супер. Ще один міський центр треба побудувати. Чудово. Сотня на їжу. Так, щоб не зупинялися. Поки що йдемо. Подивимося, як у нас виходить чи ні. Так, по одному виставлю охорону. Дуже повільно поки що йде розвиток. Таке буває. Нічого страшного. Так, їжу нам потрібно якомога швидше вдосконалити. Так, охорона у нас невеличка є. Добре. Тепер нам потрібно ще одну казарму. Добро. Сюди.
Сюди. Так, по одному виставили. Добре. Золото нам теж ще потрібно, і доволі таки багато. Так, нам не вистачає поки що дерева, як зазвичай це буває. Так, каміння 1200. Угу. Йдіть на шахту сюди золотоносну. Ага, бачимо, він є у нас ось тут. Йди сюди швиденько. Швиденько йди сюди. Швиденько. І ти йди тоді сюди. Оп, ось так. Оп, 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 оп. Є, чудово. Супер. Є, чудово, супер. Оп, оп, оп. Кузню. Ні, не вийшло. Добре, тоді млин, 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 млин. Може, встигнеш млин зробити. А, не встиг. Супер. Так, це добре. Ми йому дуже вже підпортили дуже багато всього. Так, треба нам тоді відправляти сюди. Нам треба каміння 1200. Угу. Так, залізо 1000 одразу міняємо на дерево. Так, каміння 1200. Так, золото треба 1, 2 обміняти на каміння. Тоді швиденько будуємо академію. Там треба дерево удосконалити. Так, тут йде охорона сюди. Ми йому дуже підпортили економіку. Прям дуже. Це круто. Що може бути краще? 1, 2. Так, 3, 4, 5. Все, розбіглися. Все будувати. Чудово. Так, дерево удосконалюємо. Нам потрібно тепер дипломатичний центр, каміння 2000, дерево 3. Угу. 8. Отже, 8 я окремо відправлю сюди, щоб їх більше ніколи не турбувати. Будуть працювати, вони у нас молодці. Так, відправляємо ще туди далі. Тут нам потрібно золото є, залізо є, їжі немає. Угу. Ну, трохи їжі треба ще, давайте тоді швиденько ще відправимо на їжу. Бачимо, у нас тут вже є суперник. Молодці. Так, перестрілюємо трохи. Одного одразу відводимо сюди і сюди піде. Інший сюди, сюди і ось так піде. Давай, ні, ні. Сюди йди. І сюди йди. Чудово. Так, треба захисту ще додати. Скорострільність нам теж потрібна, але нам потрібно ще й дерево. Угу. Нам потрібно дерево. Так, поки що виставлю по одному на захист. Сюди, сюди. Добре. Сюди.
Так, це відстрілюємо. Добре. Ні-ні-ні, нам потрібно 3900, 1000. О, дерево. Отже, давайте 1000 золота на дерево. Супер. І нам навіть найманці. А, добре, 1000 заліза на каміння. Чудово. Все, найманці, давайте швиденько. Потім ви окремо в мене будете працювати ось тут, на дереві. Так. Так, просто відходьте. Відходьте сюди, а потім сюди. Так, чудово. Треба його тепер в іншу сторону трохи розбити. Так, робимо козачків 40. Супер. Так, давайте сюди. Угу. Так, ти один, іди сюди одразу. Оп-оп-оп. А ці двоє відстрілюйте. Від цього, а потім цього. Так, супер. Нам треба їжа ще. Що нам не вистачає? Не вистачає золота. Ну, золото зараз буде. Зараз зробимо золото. Опача. Так, бачимо, у нього дуже багато. Ні-ні-ні, їжа. Їжа. Так, в першу чергу їжа треба. Супер, у нас тут ще мають бути десь шахти. Треба їх подивитися. Так, давайте тут на всяк випадок побудуємо. Ти у нас ще розвідай. Можливо, десь ще є. Так, робіть це тут. Супер. Так, нам тепер потрібно зробити багато цих. Будемо робити. Мабуть, без піхоти. Так, все. Козачки, Ctrl-1, погнали. Сюди. Захист. Нам потрібна скорострільність. Нам потрібно ще стайня. Ну, стайня з золотом. Проблеми з золотом. Так, 25. Добре, йдіть сюди. Підете ще на млин, сюди. Чудово. Так. Супер. Козачки, давайте. Оп-оп-оп. Чудово, чудово, чудово. Так. Захисту трохи. Ще будуємо українців. Сила пострілу. Оп-оп, сюди давайте. Швиденько. Так, нам вдалося відволікти. Супер. І давайте сюди на їжу. На їжу всіх тут треба розбити. На їжі, щоб не було людей.
Так, чудово, поки що виходить. Нормально. Так. Є-є-є. Захопити треба цю. Ай-яй-яй. Якось не дуже. Так, біжіть сюди. Тут. Давайте спробуйте так. Бачимо, в нього вже там нормальна така армія. Так, де в нас? О, золото бачу, ще є. Супер. Будуйте ще золото. Оп, сюди. Ще в нас може щось тут є. Так, поки немає. Нам потрібно удосконалити швиденько золотоносні шахти. 10 тисяч на золото, дерево. Супер. Сюди. Сюди робимо збереження. Так. Виставимо трохи більше тепер на охорону. Так, є, чудово. Тут у нас трохи. О, стайня, супер. Так, нам треба вже церкву побудувати також. Куди у нас будуть йти? Так, п'ятеро. Давайте сюди залітайте швиденько. Січові хай робляться тут. Їжі у нас достатньо. Вугілля нам трохи не вистачає. Так, нам потрібна скорострільність насправді вже. Так, де в нас той українець? А ось. Бачимо, йдуть. І нам 33 залізо одразу треба спалити. Супер. Потім цю спаліть. Давайте. Супер. І якщо вийде тут спаліть, буде теж круто. Так, відправляємо сюди. Треба далі тиснути. Так, робіться тут теж. Супер, супер. Так, найманці в нього вже є. Чудово. Ну, як чудово, не дуже, але так як і вже є. Так, 10 тисяч на золото. Нам потрібно тут удосконалити. Швиденько. Так, 16 виставляємо сюди, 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 сюди. Так, робіться попи. Чудово, чудово, чудово. Так, вугілля у нас є. Це добре. Так, ще золотоносно, супер. О, бачу, там багато вже є шахт різних. 1, 2, 3. Чудово, заповнюємо далі.
Захист. Нам потрібна скорострільність ще. 10 тисяч. Що нам потрібно для скорострільності? Нам потрібно золото 5500 і каміння. Отже, 20 тисяч на золото і 10 тисяч каміння на золото. І ай-яй-яй, трохи не вистачає. Трохи не вистачає. Так, ідіть. Я тут що? Даремно вдосконалив? Ні. Так, супер. Тут вже йдуть. Ага, бачимо кінноту. Він тут нам зробив нам. Так, козачки сюди. Угу, сюди. Так, давайте сюди підходьте ближче. Спалити. Так, скорострільність. Так, скорострільність є. Млин робимо. Чудово. Так, нам потрібно ще. Ще армія люті нам потрібно. Так, без цих. В атаку сюди. Швиденько. Так, і нам потрібно робити загін. Золото 5800. Так, нам треба ще одна скорострільність, золото і 15 тисяч вугілля. 15 тисяч вугілля, 15 тисяч вугілля. Так, золотоносні йдемо з шахти тут, тут. Ще одна ця. Треба її удосконалити. Так, не зрозумів, де хто когось там їсть. Чи що? Сила пострілу плюс 2. Так, нам потрібно тоді шахту вдосконалювати. Для цього нам потрібно ще більше їжі. Так, ще одну робимо. Будуть робитися тут. Всі робляться тут. 5 має бути. 5. Так, стайня. А, їжа тут ще. Каміння. Давайте. Так, бачимо, він зробив те, що мені не подобається. Окей. Так. Він ще раз буде намагатися тут пройти, а ми йому завадимо, побудувавши. Що побудувавши? Правильно, побудувавши паркан. Так, спаліть. 115. Спаліть, спаліть, спаліть. 51, відходьте.
Підходьте сюди. Я вас збережу. Зараз нам потрібно зробити золото 7000. Бо тут 5, золото 7000. Давайте їжу, дерево на золото 30. І що у нас? 7 немає. Їжа на золото є. 7. Чудово. Так, 18 сюди. Ctrl-Shift, Ctrl-1. Сюди йдіть. А ви, козачки, Ctrl-2. Сюди біжіть. Так, мені потрібно відкрити кулю. Це дорого буде коштувати мені, але що зробити? Треба. Так, не обміняв. Треба обміняти швиденько. Так, щось мені не вистачає. Не розумію чого, але чогось мені не вистачає. І це, скоріш за всього, золото. Мені здається, так, мені потрібно ще драгуни зробити. Два. Сюди йдіть. Оп, тут залишайтеся. Супер. Так, сюди підмог. Підійде. Добро. Два. Біжіть. Тут. Рейд. О, є, золотоносний, супер. Мені треба захопити його. Ой-ой-ой, як він швидко. Як він швидко розвинувся. За цю націю просто здуріти можна, як він швидко це зробив. Так, ви йдіть сюди. Так, зруйнувати, зруйнувати, зруйнувати. Ого, це він дав. Просто капець. Так, 71 золото, залізо, залізо, давайте. Швиденько, поки ми його розтягнули. То треба швидко тут, оп, оп. Так, стайня. Чудово. Так, давайте сюди. Виходьте сюди. Так. Спаліть. Спаліть. Є. Супер. Далі йдіть. Так, перемога. Супер. Ми це зробили. Це крутяк. Дякую, дякую за перемогу.